Хей-хей, це не дуже смішна Іра, не опять основа. І ласкаво прошу мою понеділкову рубрику. До речі, якого біса я обрала саме понеділок? Нестільовий стиль, де я віщаю про новості модного міра. Або не віщаю. В сьогоднішньому відео ми розбираємо типаж драматик. Пам'ятайте, чистих драматиків в природі майже не існує, як і будь-якого іншого типажу. Але ми розберемо основні характеристики вайбу, риси обличчя, що носити драматику, які селебріті підпадають під цей типаж і так далі. Коротше, типовий розбір типажу. Основні характеристики типажу драматик. Риса, яка відрізняє всіх драматиків від решти типажів, це загострені лінії обличчя. Да й в принципі не тільки обличчя, це можуть бути навіть плечі. При більш-менш гармонійних пропорціях обличчя переважають такі гострі скули, носи, підборідки, видовжений овал обличчя або квадратний, як коробка. Також тонкі, як почуття гумору у мене. Вам не почулось, тонкі губи. Широкі тонкі губи. Я вже говорила, що важко знайти типаж, в якому будуть типу тонкі губи. Ми їх знайшли. Все-таки мода не подвласна драматикам. Драматики — це ті самі жіночки, які мають твердий характер, вміють будувати особисті кордони та їх відстаювати, що немаловажно. Екологічно робили це до того, як це стало мейнстрімом. Ці вольові жіночки часто в фільмах грають або якусь злодійку, або якусь Малефісенту, або якусь снігову королеву. Чогось так вийшло. Поряд з рисами обличчя а-ля bitch face, очі завжди в цих типажів такі загадкові, мені здається. Власниці типажу драматик мають найгарніші, найзагадковіші і глибші очі з усіх типажів. Да. Також є така маленька особистість брів. Куточки, вони трошечки так припідняті, але не так, як у белочки. Типу, немає відчуття, наче їх на жопу натягнули. Просто чуть-чуть такі, типу, брови, аля ти прочитала новості. Щодо фігури. Довгі та пропорційні кінцівки, квадратні, загострені, широченькі плечі. Це прямо повна протилежність типажу драматик, який ми, до речі, розбирали в цьому відео. Це саме ті жінки, які шикарно виглядають в таких строгих жакетах з загостреними лацканами. Лацкани – це елемент пальто чи піджаку. Це оті штуковини, які в народі називають комірець. Комірець. Туфлі на шпильках, незважаючи на зріст, хоча типаж драматик – це найвищий зріст з усіх типажів. Ще одна річ, в якій ці жінки виглядають просто шикарно, це юбка-карандаш, чого не ручка. Пройдемось по фасонам. Драматикам рекомендується носити трикутні форми з широкою лінією в плечах, хоча, казалось би, ми звикли до того, що якщо плечі широкі, ми одягаємося так, щоб їх візуально звузити. Але не робіть так, якщо ваш типаж драматик. Ця фігура найкраще розкривається, коли дійсно йде трикутник вверху, тобто плечі і отак донизу. Крой по фігурі чіткий, рівний, трошечки десь широкуватий. Можна подумати, що це десь такі хлопчачі фасони, але, блін, це така прихована сексуальність, скажімо так. Нічого так не личить, як чоловічі костюми чи рубашки драматикам, тому що в них є чоловічий початок, мені здається. Це проявляється і в характері, і в фігурі, звідси широкі плечі, і такі, типу, дуже гострі риси обличчя. Я вам говорю, те, що всередині, те проєктується і ззовні. Якщо у вас такий характер, значить у вас і bitch face буде. Ну, Природа, вона така дуже розумна. Деталі. В-виріз, який повторює форму підборіддя, також підкреслює лінію плечей. Це можуть бути асиметричні вирізи, гострі комірці. Незважаючи на те, що в плечах цей типаж розкривається в такому типу трошечки мішкуватому, широкуватому фасоні, талію завжди краще підкреслювати, тому дуже личить якийсь ремінець чи пряжка, яка прямо на талії сідає і завужує її. От ми отримуємо трикутник, виходить. Драматик, який математик. Занадто багато що то в ньому геометрії. В кольорах можна і потрібно використовувати контраст, але можуть бути і нейтральні відтінки, головне глибокі та елегантні. Найкращий вибір – це чорний. Для кого, для кого, а для драматиків чорний ніколи не буде зайвий. Ваш гардероб в прямому сенсі може складатись тільки з чорних речей. В чорному ви ніколи не прогадаєте. А от пастельні кольори в сміття не піде. Стилі. Насправді тут і нема про що говорити, він один класичний. Широкий верх, вузький низ. Не дать, не взять, не додати, нічого не відняти. Навіть Old Money не піде, тому що там якраз дуже такі відтінки нейтральні. А от для драматиків краще розкривається їхнє обаяння в якихось яскравих відтінках, елегантних і в якихось цікавих поєднаннях. Зачіски. Тут найцікавіше. Драматикам ну зовсім не личать кудрі або якась небрежність. Тут ідеально підходять ці модні пучки а-ля зализані Белла Хадід. Або просто акуратне рівне волосся. В укладці можна його прибирати назад, щоб показати вилиці. А що, зачем таку красоту ховати? Тому що їхніми вилицями хліб можна різати, такі вони гострі. Макіяж. Ну тут можна легенько підкреслити тонкі риси обличчя, дати акцент на очі, ці загадочні очі. Якщо їх підмалювати якимось стрілками або чорним карандашиком розтушованим, ідеально. На вечір, утром вообще пофіг. Не втомлюсь говорити про очі драматиків. Я коли дивилась фото, аналізувала цей типаж, взагалі думаю, ну щось є в них. Думаю, що це в виразі їхніх очей? А потім така поняла, да з'їбанцуй то очі, з'їбанцуй. Аксесуари. Прикраси можуть бути прості за формою, угадайте які, геометричні, звісно ж, з гострими краями. Ніяких там серг з вісюльками, уникайте багато прикрас, ви ж не циганочки, але якщо циганочки, то теж уникайте. Один елегантний елемент прикрасить вас набагато краще, ніж багато інших. Мінімалізм – двигатель прогресу. Чи то лень. Якщо ви драматик, уникайте неохайності в образі та зачіски, лишіть це натуралом. Тож селебріті типаж драматик. Перша і неповторима мама цього типажа Тільда Свінтон. От вона, до речі, в мене на екрані. Краще і не було і не буде, це просто найкращий. Вона виглядає, наче жінка з другої вселеної. Оце той самий вайб драматиків. Я просто обожнюю її типаж. В неї вайб чогось чоловічого в хорошому сенсі. Вона ну дуже гарна, і якщо ви хоча б раз її десь бачили в фільмах, ви не забудете її просто ніколи. Взагалі, що буде, якщо її в житті побачите? Вайб інопланетянина. Анджеліна Джолі, вона не чистий драматик, особливо по губам вона пролітає, але по формі обличчя та вилицям прям чітке попадання і, звісно ж, зріст. Тому їй Малефісента роль дають, тому що, як ми вже говорили, всіх злодійок в цьому світі грають драматики. Ну і в неї, звісно ж, є щось від такої вольової жінки. Хейлі Бібер. Я підозрюю, що вона наколола собі цей типаж, бо по дитячим фото вона мала більш круглі риси обличчя, ну що і притаманно, в принципі, дітям, то я думаю, Можливо, переросла. Белла Хадід, форма обличчя, зріст, очі оці з єбанцой, ну все прям підходить. Кара Делевінь. І чому я почала називати одних моделей? Ну, взагалі, якщо подумати, ці параметри найкраще підходять для модельної роботи. Мало того, що зріст, і ще дуже-дуже нестандартна зовнішність. Ну і така запоминаюча, скажімо так. Катерина Осадча. Це щось на рідному. Я слідкую за нею в інстаграмі. Мені дуже подобається, як вона говорить в своїх історійках. Ну тут читається кар'єра на телебаченні. Вона завжди впевнена якась в собі, в неї такий голос впевнений, завжди ідеальна оця зачіска її, там, типу, всі її локони прилизані. Сара Джесіка Паркер. Ось чому я про неї згадала, бо я тут розкричалась, що драматикам не личать кудрі, але не всім. Тому що, в принципі, Сара Джесіка, вона не чистий драматик, але от вона дуже хороший виняток із правил. Боже, розпалось все, я ж тут про драматиків знімаю, не дай Бог, щось якась волосина стирчать буде. Що ж, від себе хочу додати, що типаж драматик дуже незвичайний та цікавий. Його я можу назвати холодною красою, яка найкраще розкривається в таких геометричних лініях. У всьому, від прикрас до одягу. Ці жінки в мене асоціюються з твердим характером, завжди впевненістю в собі, нетоксичністю, багатством. Тому що в кар'єрі йдуть по головам. Оце вайб того самого драматика. Цьому типажу, знаєте, навіть притаманна така грубість. Я б дуже хотіла, щоб в мені було хоча б трішечки цього стержня. Ну і це було все. Дякую за перегляд цього відео. Сподіваюсь, ви впізнали свій типаж або дізнались трошечки більше. Наряжайтесь, адже це перше враження. До наступних нестільових відео. Па-па!
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.